Друзі, всіх вітаю! Умань на проводі. Хто не дивився першу серію, будь ласка, подивіться. А зараз я вам скажу, де ми знаходимося в цей час, в цю хвилину. Ми підходимо до набережної. Я хочу з вами прогулятися набережною. Зараз сонечко заходить, по-перше, покажу вам це небо. Ви бачите, що в мене такий трохи рожевий колір волосся? Так, це бальзам, але не тільки. Ще й наше сонечко, яке заходить, воно від... підсвічує, подивіться. Друзі, давайте йти на набережну і поговоримо по дорозі. Бо часу у нас обмаль. Ви бачите, день короткий, сонечко заходить. Растя, добрий день. І знову здрасте. Так, ідемо на набережну. Родичі. Родичі наші. <laughs> Дівчина у нас. Дівчина, да. Растя поки зайнята, вона з уманчанином знайомиться. Ну, як завжди. Всі до неї клеяться. Друзі, ще раз небо, подивіться на цей колір. Це щось неймовірне. Оце да. Трохи поговоримо про Умань. Що ми знаємо про це місто, крім того, що тут знаходиться Софіївський парк, в якому ми тільки що були, який офіційно признаний і входить в сімку див України. Що ще? Чим ще відома Умань? Також ми знаємо, наскільки важлива Умань для єврейської громади. Щороку тисячі хасидів з усього світу приїжджають в Умань на єврейський Новий рік, на могилу цадіка Нахмана, засновника брацлавського хасидізму. І вважається, що коли приходиш до нього на могилу, у хасидів є таке, що ви приходите на могилу з чистим серцем, з молитвою, і на вас опускається благословіння Боже. Ось так. Цей паломницький рух перетворив Умань на одну з найбільших святинь для хасидів і важливе туристичне і релігійне місце. Це ще не все, друзі. Умань і козацтво. Народне повстання в тисяча сімсот шістдесят восьмому році проти польської шляхти. Пам'ятаєте, ми ще в школі вчили Максим Залізняк, такий найвідоміший ватажок, да? І саме в Умані був епіцентр цієї боротьби. Повстання було придушено, але воно символізує дух боротьби українського народу за свободу і права. І так, друзі, іспокон віков український народ бореться за свою свободу і права.
Тарас Григорович, добрий вечір. Ви знаєте, що мене тягнуло сюди. Я не знала чому, але тягнула, що я навіть автобусний квиток купила на пізніший час. А це, напевно, тому що ви тут. Я забула про це, я не знала про це. І я здивована. Добрий вечір, Тарас Григорович. Оце да. Клас. Мені т- Я взагалі, я сама в шоці. <laughs> Клас. Ой, ходімо на набережну. Оце да. Оце Тарас Григорович, вже якийсь то, не знаю, такий м, традиція, не традиція. Я не можу пояснити, що це таке з цим Тарасом Григоровичем, але вже все. Я не те, що його шукаю. От я кудись приїжджаю, ви що думаєте, що я пам'ятаю, там треба знайти Тараса Григоровича? Звичайно, ні. Я ж захоплююсь містом, цією красою, і взагалі, навіть якщо б я собі запланувала побачити Тараса Григоровича, я б про це забула сто відсотків. Ну просто, я не знаю, боженька мене веде до нього і все. Оце вообще. <laughs> От як розпочалося, да, Тарас Григорович, добрий ранок, добрий день, і все, і воно, я його скрізь бачу, і скрізь ми вітаємось, Тарас Григорович, на фоні рожевого неба, ви неймовірний. Та ви, ти, ви і так, і так неймовірні. Але це небо, воно підсвічує, воно начебто крила якісь. Подивіться, друзі, дійсно, наче як крила ангела позаду Тараса Григоровича. Клас. Мене аж, е, я вже втомилася сьогодні, чесно кажучи. Ми багато пройшли, цілий день ходили, майже ніде не сиділи. Потім ще я постійно говорю, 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 в мене вже болить і язик, і щелепа, і все на світі. Ну я побачила Тараса Григоровича і все, і в мене вже друге дихання. Оце клас! <laughs> Растюня, а ти де взагалі? А Растюні нема. А, добрий вечір. <laughs> Добрий вечір. Так, Растюня, давай швиденько, бо ми запізнимося на сім годин на автобус, ще на пів на восьму. Тож швиденько сказала і почала падати. Ух! <laughs>
Зараз ми підходимо до фонтану, який називається «Перлина кохання». Він був відкритий у дві тисячі сімнадцятому році. Я не була, не бачила його. Я бачила його тільки на відео. І я настільки вражена, це щось неймовірне. Частина фонтана на суші, частина в воді. Він світло-музикальний, там такі вистави якісь проходять. От то, що я відео бачила, це щось, це не те, що перлина України, якась пам'ятка. Мені здається, що це настільки сучасна, красива і просто немає слів, щоб описати, який він дійсно. От подивіться відео. Фонтан «Перлина кохання Умань».
Друзі, оце Осташівський став. Це не річка, це ставок, це штучне водоймище. На річці Уманка було створено. Зрозуміли? І така красива сучасна набережна. Лавки, тут якісь он теж доріжки. Зараз ми дійдемо до цієї виставки кораблів. Це взагалі унікальна знов якась пам'ятка Умані, ці кораблі. Ми зараз пройдемося, подивимося спочатку набережну, кораблі залишаємо на потім. Набережна невеличка, але вона дуже красива. Мені дуже сподобалась вона вперше, коли я її побачила, я була взагалі в захваті. Настільки в захваті, що мені захотілося приїхати сюди ще і ще. І я ще хочу приїхати, не дивлячись на те, що головна перлина цієї набережної, фонтан, не працює. Але ми дочекаємось, коли і на ньому побачимо його працюючого. Увага, друзі! Ми зараз прийшли куди, спитаєте ви? А я вам відповім: на дитячий майданчик. Дитячий майданчик в формі корабля, з канатами, з якимось штурвалами. До речі, там на кораблі таке покриття м'якеньке, щоб дітям було безпечно. Взагалі він такий дерев'яний корабль. Це він дуже красивий і для фото, фотографій, і для ігор. І це взагалі я теж його коли перший раз побачила, думаю, боже, що це за диво таке, а? А ось так, ось так, це Умань. Мій капітан, я йду до тебе, моя Растінька, чекай мене. Друзі, ну і що це за кораблики ми бачимо під склом? А це така виставка моделей кораблів різних типів і різних епох. Виставка кораблів на набережній під склом, щоб погода не зіпсувала.
Міссісіпі – американський річковий пароплав дев'ятнадцятого століття. Дракар Вікінг. Тут немає опису, чи я його не бачу. Секрет.
Національний реєстр рекордів України. Найбільша кількість макетів історичних кораблів на одній локації. І буде варт на світі жить, як мати ж кого любить. Тарас Шевченко. Я люблю Умань. Друзі, ось набережна, де ми були. Тут проїжджа частина. А тут ще один парк, який називається Хащі. Я дивлюся, думаю, боже, що це таке красиве? А це парк, це місцевий парк. І я тут ніколи не була. Растя, а ти? Растя теж не була, і вона в шоці. Вона каже, чому ми тут не були? Тому у нас є привід приїхати сюди ще і ще не один раз. Треба якийсь то день, а може приїхати на декілька днів, один день побувати в Софіївському парку, тому що без нього ніяк. Ну як приїхати в Умань і не побувати в парку? Тому краще приїхати на декілька днів, дослідити місто від А до Я, а потім уже чи не спочатку парки, а потім місто. Фух. Все, друзі, приємного перегляду. Ми обов'язково приїдемо. Хащі, чекайте нас. Все, друзі, пока-пока, до зустрічі. Растюня, ми йдемо. Одеса чекає. Хто тримає ланжерон? Ланжерон там один на один, сам з собою. Ніхто його не тримає. Поїхали.